Всім привіт! Ви на каналі КЛУБ М М А. Успішно захистивши титул у протистоянні з Генрі Сехудо, чинний чемпіон U F C у найлегшій вазі Алджамейн Стерлінг не розуміє, що збирається протиставити йому Шон О'Меллі у наступному поєдинку. Що хлопець збирається зробити мені? Ні, справді, я не намагаюся виявити неповагу. Це бій, і все може статися, але зрештою ми всі знаємо, який у нього криптоніт. Єдиний раз, коли він опинився на спині, він виглядав як риба на суші. Чіто розбив його та відправив додому. Я думаю, Чіто вдарив його один раз, і у нього закотились очі, це поганий знак. Думаю, якщо я вдарю його та переведу, бій закінчиться в той же самий момент. Що люди будуть говорити після того, як я поб'ю цього хлопця? Раніше Дана Вайт заявив, що його поєдинок із співвітчизником Шоном О'Меллі заплановано на серпень, і Стерлінг розповів, що він думає про це. А також розповів про проблеми із вагою. Це засмучує, мене дуже сильно роздуло після важкої весогонки, моє тіло вбирає в себе все. Я все ще у формі, мої ноги в порядку, але мій живіт та обличчя виглядають опухлими. Ймовірно, зараз я важу близько вісімдесяти кілограмів, не сказати, що це здорова вага. Зараз я великий, і коли вода почне йти, я схудну до сімдесяти п'яти кілограмів. Слова Дани Вайта засмучують. Я й не очікував цього. Я хотів взяти більшу перерву, щоб насолодитись відпочинком, говорить Стерлінг. вісімдесят кілограмів – це дуже багато, при тому, що їх поєдинок був менше двох тижнів, в якому Стерлінг отримав перемогу, невдалий камбек для Сехудо. Потім йому в голову йшли думки про закінчення кар'єри, але на радарі з'явився друг Алджо, Мераб. Обидва бійці дали усне підтвердження, і чемпіон Алджамейн Стерлінг висловився про потенційний поєдинок між Мерабом Двалішвілі та Генрі Сехудо. Перед Сехудо буде непросте завдання, він не зможе переїхати Мераба Двалішвілі, він і про мене так само думав, недооцінив мене, і гадаю, він помиляється і щодо Мераба. Якщо ж він вважає, що я майже здувся в нашому з ним бою, що ж, удачі йому з Двалішвілі. Хороший бій складається, я двома руками за, два хороших бійця з пресингуючим стилем і сильною боротьбою. Ваші прогнози, панове, підведемо підсумки. Алджо переміг Сехудо. В наступному поєдинку зустрінеться з Шоном О'Меллі, і руководство говорить, що бій пройде в серпні. Після перемоги Алджо націлений на напівлегку вагову категорію. Там Олександр Волкановський та Яїр Родрігес будуть об'єднувати титули. І Алджамейн сказав, як бачить такий бій. Я вважаю, що Яїр зможе створити проблеми ударами ногами. Волкановський потрібно валити його, утримувати біля сітки і бути вкрай уважним на початку та в кінці атак. Його бокс краще, ніж у Яїра, і саме тут він може спіймати його, як це зробив Джош Еммет. Проте Волкановський б'ється саме в тій дистанції, з якою Яїр б'є ногами, і це робить його вкрай небезпечним. Алекс розумний, і я радий, що цей бій відбудеться, сказав Стерлінг.
Конор Макгрегор та Майкл Чендлер є тренерами у новому сезоні бійцівського реаліті-шоу The Ultimate Fighter, перший випуск якого очікується наприкінці травня. Очікується, що після закінчення сезону пройде очний поєдинок між Макгрегором та Чендлером. Ірландський боєць привідкрив трохи завісу і сказав, коли пройде майбутній поєдинок із Майклом Чендлером. "Скоро, дуже скоро. Оголошення бою буде дуже скоро", заявив Макгрегор. Хотілося б вірити заявам Макгрегора, ми вже наїлись. Конор у Твіттері дуже активний. Він побився вже з половиною бійців у промоушені, а іншу половину він лише викликав на бій. І от недавно Конор проїхався по Гілберту Бернсу, який програв Белалу Мухаммеду. Макгрегор у себе в соцмережах прокоментував висловлювання про Бернса. Стверджується, що він переоцінений боєць в історії. На захист Гілберта встав менеджер Алі Абделязіз. Той відреагував на слова колишнього чемпіона U F C у двох вагових категоріях Конора Макгрегора. "Думаєш, зможеш перемогти Гілберта? Я так і думав. То заткнись", написав на своїй сторінці в соцмережах Алі Абделязіз. тридцятичотирирічний Конор Макгрегор активно готується до свого поєдинку з Майклом Чендлером. Він показав актуальну фізичну форму. А на сьогодні це все. Зустрінемось у майбутньому відео.